Роби добро і не чекай подяки, шукай повсюди чисте і святе. Та обминай спокуси усілякі, отако здобудеш серце золоте.
Наповніть серце добротою, любов'ю, радістю, теплом, а душу щедрістю святою, і йдіть у білий світ з добром.
Сказав Господь: збирай скарби на небі, як ти їм, як їх там збирати? Знайте, в журбі і щасті, в будь-якій потребі плекають свій, свій скарб в серці золоте.
Можна, щоб ми з Ірою ми зробимо вам відпочинок і ми побавимо ваших дітей?
Та певно, що так, дякую, дякую.
Леся Михайлівна, чи можна з вашими дітками провести перерву?
Можна.
Чи, я, чи ми можемо провести перерву з вашими дітками?
Можна, заходьте, ми будемо вас чекати.
І що?
Галина Михайлівна, дозвольте вам допомогти.
І подарувати добро.
Дякую, діточки, щиро вам за такий гарний для мене подаруночок. І я
Даруй добро, даруй добро на цілий світ, даруй добро, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря.